Що ти вже робиш?
А пляму поставив.
Та салфетку, може, візьми вологу.
Якось? То що тепер, курва, якщо будемо бруднили, то салфетками вологими втирати? Та випрати?
Ну, то то таке, як під рукою є, зачистила і воно знімає все.
Та ні, я думаю, що треба випрати, то де? То то так зго.
Ну, але тобі в тому зеленому непогано.
Натальцю, я що не вдіну?
Це таке, як, знаєш, по ліцу все к лицу.
Я не, що не вдіну, а ну то такою свиньою бути сісти, ну та тоді біла.
Перепрошую.
А, кавалерка, я вам забула показати. То, знаєте, в хаті дощ, то мене в хаті дощ, то вже речі вдома. Дивіться. Зараз скажете, що я вам не сказала, не показала.
А, буряк.
Буряк був і напшикала тою штукою, що плямовивідник.
Вивела?
І це, я, до речі, сьогодні думала, що одягати. І я висить та футболка, я думаю, а ну я себе подивлюсь, чи випрала. Дивіться, кавалерка.
Дійсно, десь нема нічого.
Дивіться, я вам говорила. Що тут таке? Я вам говорила, що та штука для білого це є най-найкраща. І навіть Світі треба зараз щось вивезти. Я кажу, я тобі замовлю. Сюди, Наталі? Вже будемо ходили. Ну, та бо кавалерка зараз каже, залишайте посилання, а то, що треба, то не залишайте. Кавалерка вам завжди посилання залишає. Оця штука буряк вивела. Хоча ви мені говорили, змити холодною водою і футболка буде чиста. А на що змивати, якщо...
За буряк я перший раз чую, щоб холодною водою просто.
Ну так кавалерка мені писала.
Кров так, а, а цей буряк
Ну, ну от кавалерка мені так писав, то трусами витер. А що? Все говорю, показую, як є. Так що ви знаєте, чим виводити ось такі плями будь-які. І ота штука, що я вам, кавалерка, показувала, під пахами. Це не, це може бути навіть не піт, а може бути від дезодоранту.
від дезодоранту.
Оце жовте, воно все забирає. У мене ні на одній футболочці немає ніякої жовтої плями. Ніякої. Так що знаєте, чим виводити буряк і взагалі жовті якісь плями з білої футболки або сорочки, взагалі з білих речей. Гарно відіпрало, все шикарно. Диви. Що це каже?
Попала в такий момент, ні? А ти рахуєш зразу?
Так. Вісім. Вісім.
Розкажи ще щось. Про Польщу вже послухала.
Дев'ять. Що тобі? Десять. Що тобі розказати?
Та ще щось розкажи.
Одинадцять.
Чи я тебе збиваю з рахунку?
Ні, дванадцять. Що тобі? Кажи напрямок.
Та заробітки що?
Чотири. Тобі би сподобалось. П'ятнадцять. Там е, шістнадцять. Рахуй зі мною.
Дружній колектив.
Сімнадцять. Вісім. Особливо, коли в черзі виходив. Дев'ятнадцять.
Ні, а та вже все.
Дев'ятнадцять.
двадцять, двадцять один. Скільки ти думаєш там є? двадцять два,
Десь тридцять з чимось, напевно.
двадцять два. Ти думаєш?
Угу.
двадцять три. Не знаю, двадцять чотири, двадцять п'ять. Вже рука не виходить.
Що?
двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два, тридцять три, тридцять чотири, тридцять п'ять, тридцять шість, тридцять сім. Файно. Ти кажеш, про заробітки щось розказати?
Так, розкажи ще ж.
Ота цю книжку, книжку можна читати.
Ну, так все смішно розказуєш. Мемуари зразу.
Я тобі говорю. А як мені дали, я поїхала. Ні, якщо тако розібратися, ну так правдиво, перший раз я попала на ябка. Але їхала на, на гриби, і, і, і жінка в автобусі каже, йой, дитинко золота, бо де ж ти їдеш на гриби, та тобі ще й дітей родити, то така тяжка.
Mm. А там холодно, кажуть, так?
Там не то, що холодно, хімія, сиро. І я так по дорозі, поки ми їхали, я плани свої змінила. Ну, але я не одна була.
Ну, все як завжди.
Я їхала з такою пані з Дрогобича. Я думала, що вона старша є, вона така більш така продупльонніша. І вона каже, що будемо робити? Я кажу, то треба шукати якусь другу роботу. А як? Та я довго не думаючи, поки доїхала в Варшаву, вийшли з автобуса, все, ми вже туди не їдемо, знаєш. І давай шукати роботу. Та й знайшла ябка. Тако була на Заходній, стогнала всім, що мені треба роботу. Ну, а робота в них то погане слово є, до речі. А я всім таксістам кричала, що мені треба роботу. Вони кажуть, та ви не тут стоїте. Та серйозно? Чого ти смішиш? Знаєш, що я завжди говорю правду, тільки правду.
Та бо таксиста і робота, знаєш.
Ну, та вони мене могли, не казали, що вони мене можуть підвезти до тої роботи. А вони потім мені вже сказали, яка ні, ні, то як говорити? Ну, та до праці. І я вже потім вже знала, що говорити. Не дурно я в Києві на квітах працювала.
Та я дивлюсь, що ти з ними на ти.
Так, я робила трошки на квітах. Так що кавалерка, як приїхала на ябка, думала, та що та ябка збирати, господи, тако се кидаєш і все. Як приїхала на ябка, думаю, господи, та то я думала, як вдома ябка збирати. То ще казали нам, що ми не попали на новий сад. А якби попали на новий сад, то би ще гірше кавалерка була. А то був
Новий це молодий, так?
та, молодий сад, то щоб ти розуміла, Наталі, бо ти не була ніколи.
Та де?
Де хоч маєш паспорт заграничний?
Ні.
Не маєш? Та на що тобі його, я так по правді скажу.
Українка.
Де, та, ти настоящий, маєш український, бувайте здорові.
Український, книжечку.
Та, щоб ти розуміла, новий сад, то отакі во, отаке во дерево.
Угу.
Таке маленьке, таке гарне. Ти собі уяви, ви, кавалерка, на такому дереві рясні яблука, грушки, сливки і такі во великі. А тепер задай запитання, чому? Ну от ти, о.
Хімія.
А хімію такою бризгають, що ми, що ми як збирали тут ябка, то з тої сторони лупашила хімія, то аж на нас.
Ге Ме О.
А я кричала, кажу, що робите то? Вони на мене подивили, думають, якесь ненормальне є, знаєш. То я була на тих ябках.
Тому, напевно, дубця виросла.
Та на яблуках?
<laughs> Хімія попала.
Та де? Я вже потім ябка, а, я потім вже ні того ябка не хотіла, ні нічого. Я хотіла до хати. А як дзвонила до хати, то казала тако, як буду дзвонити, як буде мені погано, я вам буду пісню співати.
<laughs> Ще не вмерла Україна.
Та й спів... Ні, ні, я не пам'ятаю, яка то, до речі, пісня була, може, Свята згадає, або Христина, моя подружка. Але я їм співала таку конкретну пісню, що мені... А щоб позвонити, треба було, було тако, інтернет був, але треба було тако ставати на крісло і тако говорити: Алло, ти мене чуєш? І все. А таке було. Натальцю на заробітках меду немає.
Але є за то, що згадати.
Ой, книжку можна писати. Я тобі кажу за ті ябка. Я думала, ябка, та що там ті ябка збирати? Ага. Там такий возик їде, такий як поїзд маленький.
А що ти тепер хочеш з тим кульком робити? Накрити їх?
А чого накрито? Що якісь вар'ят є чи що?
А.
Натальці принесла трохи кавуна, ми сі підгостили. Правда, ну, я цукерки, Натальці кавун.
<laughs> Ти цукерки як.
Та й так гостимо. Але кавалерка, вам чесно говорю, в нас на дворі погода.
А вже щось випогоджується.
Але ви та мені, якщо чесно, кавалерка, най буде дощ, дощу треба. Але я вам скажу тако. Парило так, ми вже навіть думали, буде дощ, не буде. В інтернеті було написано, ну, на прогноз погоди, що буде четверта година, правда, швидше пішов дощик, не витримав.
Так.
Пішов швидше, але так, як і говорила, годину часу і вже дощу не. Одним словом, кавалерка, все вже поробила, їду зараз в одне місце, ну а потім приїду. Треба, знаєте, треба від'їхати.
І ще щось розкажеш?
Та йде, буде вже то розказано, кавалерка ще не перекрутила там, що я перед тим наговорила. Але кавалерочка, в тому сторіс я пришвидшила, а в нас на Ютубі є відео, то, що я пришвидшила, не пришвидшене на Ютубі. А в шапці профілю у нас є прямий перехід на наш Ютуб. А там всі відео, я навіть позбивала дні, сімнадцятий день, цілий день. От як рано встала, так до самого вечора. Так що там всі наші відео. Іду, іду по справах.
Та ще би в такому костюмі. Ну, файно.
Та то вже виключай, бо я труси поправляю.
<laughs> Та що тут така як є, то то є життя тебе.
Та ти знаєш, що я тако, як... Ти знаєш, що я тако, як заходжу, так не люблю то чого бразилянки, курва, ті труси на півзадниці. Тако, головне, як заходжу в якийсь магазин, дивлюся, де камери нема, а тут камера, я се розвертаю, так поправилася, головне чітко дивитися туди, щоб вони не дивилися в інакше місце.
Добре, я виключаю твою камеру.
Та ясно. Так.
Які подарки?
Ходи.
Та з блискучою рожею знову та подарки не було.
Та вже тихо будь. Так, подарок. Головне би не зблудила, на силу встигла. Чекай, чекай, ти не бери, бо то треба по розмірах роздавати подарки. Так, на, два ікс ель. Тако ти взяла. Файна?
Казав полосату, будь так що.
Та не ба полосатої, то ж або є.
А воді.
Чекай, бо взяла ти одну полосату. Два ікс ель. Дві. Але ладний будеш, корона, його шлях треба.
Що я тобі винен?
Та то подарок. Ну, то...
А, ну як подарок?
Та, як так подарок, то що за подарки гроші дають?
Та дай етикетку, там не болить.
Чи що? Вдарила? Ну то нічого. Так, е, Аркашкові, щоб він мав на роботу, знаєш, що гнид.
Угу.
Він при нас роботящий хлоп, на тримай, але треба він поміряв. І ще таку Аркашці взяла. Файна, правда?
Дуже файно. Ти з розміром його вгадала?
Ікс ес? Та що?
А то портки.
Портки ми взяла, такі спортивні, знаєш.
Мені не треба це.
Ні, тобі не, не та ти, ти не, не ніс не поїдав. Такі портки взяла. Файні?
Ну, елегант.
А що ти далі там зазираєш?
Я думав, може там ще якісь подарки.
Що? А я, ще якісь подарки, так буде тих подарків?
Скільки, скільки ти вже подарків є?
Скільки тих подарків буде? Вчора, але я так гнала кавалерка в той сенсей, думаю, хоч би не закрила. А то, знаєш, Валентина Миколаївна хоч, ну, поговорити з нею. Сусідка друга підійшла поговорити. Я кажу, все, все, давайте, бо то вже пізня година, сенсей закриється, мені треба подарки купити.
Я не маю часу.
Так що, кавалерочка, подарки роздала.
Дякую.
І так нині при неділі йду до хати. Зараз, диви, знаєш.
Льоба не робила.
Ні, Любися тут поїла два, але йду зараз помиюся і лягаю.
Угу.
Трошки се замовчила. Завтра понеділок, початок нового тижня.
Ой, не кажи.
І пішло, поїхало. Та й таке, каже, а приміряй футболочку.
А, вже зараз примірю.
Та поміряй.
Ой, все відстань.
Та й таке.